Слава Богу, брати і сестри! Якщо ми є в спільності з Богом, якщо є ми в спільності із Ним. Переді мною Віталік проповідував. І такий вихід. Якщо в нас щось не так із Богом, і треба, щоб нас Бог оздоровив, то що треба робити? Навернутися до Бога. І не так багато, правда ж? Щось не так виходить, а воно в житті часом виходить не так. Може, навіть не так, як сам хочеш. Але настільки Бог премудрий, що Він завжди дає вихід і правильний вихід із всякого, всякої події або случая в нашому житті. Нема ось такого, щоб Бог би не посоветував, як вийти з того становища. Наскільки Бог премудрий і наскільки Він хоче, щоб ніхто не загинув. Це часом важко нашому розумі, оту Божу любов, ту Божу мудрість зрозуміти. Читаю слова, перше місце Діяння апостолів, чотирнадцятий <clears throat> розділ, третій вірш. Втім, вони пробували там довгий час, сміливо говорячи про Господа, який, підтверджуючи слова благодаті своєї, творив знамення й чудеса, які робилися через їхні руки. Друге місце, це також Дії апостолів, дев'ятнадцятий розділ, одинадцятий вірш. І неймовірні чудеса Бог творив руками Павла. Перше місце говорить там за спільноту якусь. Учнів було декілька. І вони проповідували. Бог через них творив чудеса. Але тут написано, які Бог робив, які робилися через їхні руки. Друге місце, І неймовірні чудеса Бог творив руками Павла. І в одному, і в другому вірші задіяні руки людей. Ми з вами всі маємо руки, дяку Богу, правда ж? Всі маємо руки. І яке розуміння, і яке відношення до Бога наші руки? Перше місце, що Бог творив оці чудеса, Бог творив чудеса. Не руки людей, але Бог творив, але руками людей. Друге місце, що однією людиною ми за руки Павла ми знаємо. І каже, Бог неймовірні чудеса творив руками Павла. Чудово. І нащо Богові руки Павла? Що Бог так не міг би творити. Але є ще другі місця, де, каже, положили руки, стали здоровими. Положили люди руки, і Дух Святий сходив, получали хрещення Духом Святим, починали говорити іншими мовами, і все руки. Я вже говорив, брати і сестри, ми всі з вами, по милості Божій, тут на цьому місці маємо руки. Вони Богові потрібні чи ні? Потрібні. Раз Він дав нам руки, і є свідчення, що Бог робить так руками людей, значить і потрібні Богові наші руки. А от чи може Він нашими руками, як руками Павла, творити чудеса? Оце вже питання. Ми геть подібні до апостола Павла, до тих учнів, до тих апостолів, ми всі похожі, якби, мабуть, поставили мене і Павла, ну, може, він був з бородою, бо то ж євреї, вони всі з бородами були. О, то можу і я запустити, щоб вже точно копіювати апостола Павла. Але Бог от руками апостола Павла творив неймовірні чудеса.
А моїми. Ну, не будемо вже за чудеса говорити, як Бог творить моїми руками. Є одне місце, де ми це робимо. Це перше послання до Тимофія, другий розділ, <clears throat> восьмий вірш. Отже, бажаю, щоб чоловіки молилися на всякому місці, здіймаючи чисті руки без гніву та сумніву. Це вже, можна сказати, яке проходить в нас, яке відбувається в нас, коли ми молимося. Ну, не знаю, як там за жінок, сестер, чи їм в молитві підіймати руки. Ну, нема написано. Написано чоловіки. Молилися на всякому місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву. І ми таку картину і в нас в церкві бачили, де часом молитва йде, руки підіймаються. Це щось так прообразно показується. Але які повинні бути руки? Чисті, без гніву та сумніву. Стати на коліна, підняти руки. Це можливо. А от щоб результат був, щоб ці руки були чисті і без гніву. І ніхто ж не буде знати, правда? Ну хто буде знати, як я ці руки підняв? Чи вони в мене чисті? Чи з гнівом, чи з сумнівом, чи ще чимось, чи така сама картина, правда? Що так стою? Але ні. Це дуже опасно, брати і сестри. Бога хтось колись обманув.
Ну, обманув Бога хтось чи ні? А чого ви мовчите? Що, допускаєте, що хтось міг обманути, чи що? Бога ніхто ніколи не обманув. Ніхто ніколи по сьогоднішній час. І до закінчення цього не станеться. Даже в голову не допускаємо, що як в мене гнів, якщо в мене злоба, якби мене сумнів, хай який гріх, а я такий святий перед вами став, подняв руки, так молюся, так щиро молюся, а ще як заплачу. Ото вже свята людина, правда? Ото вже святий просвітер, як він молиться, як він плаче. Це по-людськи можна осудити. А як Бог? А знаєте, як Бог? Коли ми читаємо пророка Ісаї, <clears throat> перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Коли ви простягаєте руки ваші, я відвертаю від вас очі свої. Навіть коли ви примножуєте моління ваші, я не слухаю вас, бо ваші руки наповнені кров'ю. То можна Бога обманути. Який я не святий, як я не молюся, як я не плачу, як я від не приймаю. Бог каже, ви простягаєте, ви піднімаєте руки, ви так молитесь, а я очі відвертаю. Всі люди остальні так дивляться на мене. Ото свята людина, ото дивися, як він молиться, який він. А Бог відвертає очі, не хоче дивитися. Тому що Бога обманути не можна. Він каже, ви молитесь, ви ще й моління, молитви ще й звеличуєте, ви вже так молитесь. А я не хочу слухати вас. І чому? Каже, ваші руки грязні. Тому від Бога нічого не заховаємо, брати і сестри. Любе лукавство, любий святий побожний від нічого не дасть.
Не будуть почути молитві. Не будуть. Бог ось так говорить. Каже, я очі відвертаю від твого віду. Те, що ви робите. Ніколи Бог ніде, ну як це виразити слово, по своїх амбіціях з людиною не, не поступить, яка щиро йде до Бога. Бог, якщо людина, я б так сказав, би один крок щирий, Бог два зробить. Ну такий Бог, це ж не людина. Ну наскільки до Бога з лукавством не можна підходити? Бог все знає, каже, здалеку бачить. Тому результат, першим підіймати руки наші, треба самооцінку зробити. Треба нам подивитися на наші руки. І хто, скажіть, найсправедливіше може побачити наші руки? Ніхто там зі мною не був, ніхто там не бачив, ніхто нічого не знає. Чого мені перед людьми не показатися святим? А Бог каже, не роби цього. Це ж даремно. Я тебе слухати не буду і очі одверну. Що ж нам робити, брати і сестри? Щоб молитви наші були почуті. Щоб ми могли піднімати в молитвах руки. Який вихід? Бог на щось цього говорить до нас чи не говорить? Коли ми читаємо послання Якова, четвертий розділ, восьмий вірш. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистьте руки грішні і освятіть серця двоєдушні. Ну, вже за сьогодні за двоєдушіє серця не буду говорити.
Ну а за руки наші, я думаю, ми почули. Щоб наблизитися до Бога, щоб Бог чув наші молитви, то Він дає такий совет. Очисьте руки грішні. І все буде нормально. Все буде добре. Бог не буде відвертатися. Бог буде чути молитви наші. Бог буде давати відповіді. Бо все з нашої сторони правильно буде зроблено. І навіть знаєте, що написано? Що Бог не може по-іншому поступити. Якщо наші руки чисті, ми молимося, робимо молитви, підіймаємо до Його руки, Бог повинен, або, можна сказати, зобов'язаний дати відповідь і почути. Така структура Божа. Ну якщо це йде все обманом і лукавством, і людина думає, що може й Бога обмане, такого не було і не буде. Тому хай Бог допоможе нам, брати і сестри. І в першу чергу побачити свої руки. Я думаю, розуміємо це символічно в переносному розумінні, це справи нашого життя. Руки – це справа, це якась дія, і в основному ми робимо руками. Хай Бог допоможе нам. Закінчуємо служіння, молимося. Амінь.